Керівництвом вашої чудової установи.
Я виконую обов'язки начальника.
Добре, ми готові з вами спілкуватися. Давайте, може, десь сядемо. Тут.
Все, заходи, заходите там все.
Так, е, значить,
І представники
Народний депутат, народний депутат.
Ця жінка хоче подивитися, чи син живий ще. Це її син там сидить.
Все, будь ласка, давайте тоді ви.
Журналісти
Журналісти, щоб теж...
Ні, ні,
ми показуємо свої посвідчення.
Ви обіцяли, що візьмете її.
Син ваш, да? І родичі. Ігор, візьміть родичі.
Почекайте.
Маму.
Ви обіцяли, що візьмете її.
Журналістів і народних депутатів.
Мы сейчас не заходим еще туда, мы сейчас пообщаться только, подождите.
Вчора була інформація, що Петрові було погано.
Давайте ми спочатку переговоримо. Що, що далі будемо робити?
Я просто хочу подивитися, тому що не допускають адвокатів. Треба було їх конвоювати туди, ми би були там подивилися. Ні, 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 не можна.
Журналістів не пускають.
Де мама?
Візьміть.
Ні, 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 мама, мама.
Тихо, тихо!
Ви пообіцяли.
Візьміть вагітну, вагітну дружину, візьміть.
І вагітну дружину. Де дружина?
Вагітну дружину.
Де, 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 де? Іди сюди. Оля, вагітну дружину. Дружину вагітну.
Мусор-провокатор!
Ти сюди, ти, блядь! Урод, нахуй!
Скотина!
Ти сюди, нахуй!